Привіт! Ви, напевно, бачили в інстаграмі про дівчину-балерину, жінку, у якої багато дітей, чоловік, вона там готує сама, робить сир, в них величезна ферма, і вона наче робить все сама. Так от, вона мормонка, і чоловік її мормон. І знаєте, про що я подумала? Не про те, що вона, яка молодець, що робить все сама, там є багато нюансів, що їй допомагають, але не в цьому суть. Е, суть в тому, що я подумала, як всі ці мормони е, такі небідні, заможні люди, тому що е, оці всі в інстаграмах, е, в тіктоках мормони, які є, вони досить небідні. Я от е, почитала про цю віру і подумала, як же стати нам, українським дівчатам, такими ж заможними, не приймаючи якусь іншу віру. Так. Я прочитала, як там у них все влаштовано. Не, не беремо до уваги, що вони там ходять до церкви, тому подібне, народжують багато дітей, які нам, в них там жінки слухняні і тому подібне. І я зробила акцент, увагу на тому, як же ж вони не бідні, а забезпечені люди. І ось що я виявила. Виявила я те, що е, десь в них є десятина, тобто десять відсотків від свого доходу вони віддають на церкву. Так от, десятину від свого доходу вони віддають церкві. Е, що вони роблять з цим, е, з цими грошима? Е, вони їх вкладають, я так зрозуміла, в акції. Акції вони купують багато землі, ферми, якийсь бізнес. Допомагають вони один одному з бізнесом, з якимись заробітками. З дитинства вони дітей привчають до накопичення. Тобто діти з молоду, з малку розуміють, що треба накопичувати гроші, що якусь суму необхідно ем, відкладати. Третє, що вони роблять, це вкладають в свій розвиток для навчання. Вони дуже багато навчаються.
Ось, і що мене вразило, вони допомагають один одному. Вони, якщо там, да, є е, бізнес у когось, а майже у всіх мормонів, я так розумію, є бізнес. В когось тортики хтось пече, хтось там манікюр, хтось там С Т О, хтось там іще. І вони ходять одне до одного і купляють послуги. І замовляють тільки у одне одного. Тобто в них є коло, і цей взаємообмін в них происходить. Вони не купляють в когось іншого. От. І за рахунок цього, що в них є така спільнота, яка підтримує один одного, вони і живуть. Тому що якщо ти один, от е- дівчата, хтось там іще, хлопці, ви, мабуть, зрозумієте, от ти, допустим, хочеш відкрити якийсь бізнес, ти його відкриваєш, але твої всякі подружки, сім'я тебе не підтримують, кажуть, ти що тю-тю, в тебе все прогорить, в тебе нічого не вийде. Навіть якщо ти знімаєш тіктоки чи ютуби, е, ніхто й не дивиться і не ставить лайк. Ось. Навіть якщо це твої якісь подружки чи родичі, вони подивляться і скажуть, от це закочування очей, знаєте, і все. А мормони, вони кожен, хто починає любо що, вони один одного підтримують і, ну, відповідно, ставлять лайки, пишуть коментарі, як я вже казала, купують послуги один одного. Це, знаєте, як міцна братська дружба, я не знаю, там ще щось. Ось. Це дуже класно, вони завжди підтримують один одного. Якщо в тебе щось там трапляється, ти там щось зі здоров'ям, ще там ти щось прогораєш, там, втрачаєш роботу, бізнес, то з оцих от надходжень десятин в церкву вони допомагають цій людині, яка цього потребує. Це дуже класно, я би хотіла хоча б так зробити в моїй сім'ї. Тому що, ну, от ти збереш всіх своїх родичів і отак зробиш, запропонуєш таку систему. Але, звісно, не факт, що хтось погодиться, тому що е, дуже не вистачає, не вистачає такої моделі е, в українських сім'ях, е, там, не знаю, з, навіть з друзями ви можете, там у вас є три-чотири друга, і ви отак от робите таке ком'юніті міцне і допомагаєте один одному. Е, Так, обов'язково треба відкладати, і це не пожертва, це інвестиція.
в майбутнє і на всякий случай. От, мені це дуже-дуже імпонує. А ще саме головне, вони, як я читала, вони не хизуються статками, вони дуже скритні, вони не купують всякі там Cartier, Шанелі, хоча можуть собі дозволити, дозволити. Ось. Як у нас в Україні якось, не знаю, прийнято хизуватись. От мені сумочку купили, от я на Мальдіви поїхала. Да? Ось, якщо ви пам'ятаєте, був випадок якраз з цією гімнаст... вона балерина чи хто? Ну, це популярна тікток-блогерка, в якої там ферма, ось. Її чоловік подарував пояс, цей фартух для яєць. А вона хотіла поїздку в Грецію. Не, то, не тому, що вони бідні, вони там мільйони заробляють. І на блозі, і на фермерстві, і на цьому всьому. Не тому, що вони не можуть собі дозволити путівку в Грецію, а тому, що вони економні, вони всі відкладають, не, немає такого, вони, бачите, такі тихенькі, ніхто не хизується своїми статками, це не прийнято. Отак от. Ви напишіть, що ви знаєте ще про мормонів і безпосередньо про економію, про якісь там фінансові лайфхаки, тому що нам дуже цікаво, як зекономити, як розбагатіти, тому що а, українці в такій ситуації, що в нас особливо ні в кого ніколи спадків не було, то одне, то друге, тепер третє. Ось і так от виходить, коли в європейців чи в американців є якісь там спадки від прабабушки, якихось там прапра ще когось, то в нас, на жаль, немає навіть люди, які, які будували зараз такі будинки, купували машини чи ще щось, на жаль, багато вже не стало. От, і доводиться починати це все з нуля. Тому діліться вашими лайфхаками заробітку, як ви взагалі ставитесь до цієї системи заощадження, фінансової грамотності саме мормонської системи. І чи би хотіли ви так спробувати в своїй сім'ї, зі своїми родичами, друзями. Ось, ставте лайк, підписуйтесь. Тут е, дівчачий канал. Тут дівчачий канал про все, про психологію, гроші, чоловіків, відносини. Коротше, все, що нас турбує, дівчаток. Всім пока!